Який на якій карті, але на руїн березі насвітив майже шість тисяч шістсот. Це треш. А так я не вмію грати на АТ. Це не мій клас. Мій клас СТ ТТ. ПТ це таке п'ятдесят на п'ятдесят. В залежності, яка ПТшка. Прага, не плач, все нормально. Так, окей. Добре, залп. На турбо. Другий вже будемо нормальний брати. А, до речі, як в тебе рандомчик? Чи в тебе все добре було, Прага? Коли буде цей, коли будемо турнічик грати вже? М? А мені катав. Тільки ненавижу. Збив всі ікс п'ять? А який турнір? Український цей? Коли він буде вже? Вийде? Не вийде. А його так б'ють. Як двадцять п'ять плюс залишилося, думаю, може менше чуток. Там не скоро ще. Ого, ого. Що тянути?
Добрий день, everybody.
Е, а, до речі, він танкує ромбиком.
Слава Україні.
Слава Україні. Дякую за фоллоу. Херню він не танкує. Так? Ну ще раз спробую. Давай ще раз спробую.
Що собі? Нормально ти вальнув. Так. Ну, що там? Добре. Так. Що втрачати? Ніби нормально танкую ромбиком. Ну ти будеш виїжджати чи ні? Ти їш. Виїжджай. Я не буду стріляти. Ммм. Добре. Чу-чу-чу-чу, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Сюди, ходи сюди, ходи сюди, сюди. Треба добити Т десять.
Ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І в небі! Забирайтеся з нашої землі!
Встигаємо, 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 встигаємо. Так, я трошечки зайнятий боєм, друзі. Не читав ваші, ваші повідомлення. Як програв коса. Як <laughs> Трошечки. Жесть. Так, три з половиною в мене є. А, давайте що? М, вже перейдемо на ББшки. Не будемо під калібром вже так стріляти. М, Треба, треба цього мільку бити.
За те, що кожен знає, куди йдемо, і те, що боремося не даремно. Вистоїм. Хоча у тунелі темно, світло знайдемо, відкрите наше небо, але вистоїм.
Так, акуратно. Акуратненько.
В нас не втрачена віра, і хоч не видно горизонту, за наших героїв вистоїм.
А де тайпик?
Куди йдемо, і те, що боремося не даремно.
Де тайпик?
Хоча у тунелі темно, світло знайдемо, відкрите наше небо, але вистоїм. Не існує бомби, які поставлять на коліна, наша сила в єдності і мові вистоїм. Нас не втрачена віра, і хоч не видно горизонту, за наших героїв вистоїм.
Куда, куда, куда? Е, що? На жаль, на жаль, не встигаю. Де ти в пасті? Ти в пасті, от тепер ти точно в пасті.
Подивись. Щоб я так грав, як він. Ну я не, не хочу їхати вперед. Поки, поки там тайпик, я не хочу вперед їхати. Що скажеш? Це Потап, та. Так, так, це Потап. До речі, він, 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 він може і, і з'їхати ззаді. Далі їхати я не хочу. Поки що. Давненько не чув пісень від нього. Та це, ну, це теж так давненько вже зробив. Так, акуратненько. Не засвітився. Добре, не свічуся. Йдемо далі. Не знаю, де воно є. Бля, я на стоку граю, курва. п'ять ка майже.
Ти хочеш злетіти у космос, бо маєш багато ідей. Ти мрієш дружити з пінгвіном на станції Майкл Фарадей.
О.
Ти можеш, звичайно, просити про це небесам, та Бог помагає лиш тому, хто робить життя своє сам.
Дякую величезно за донатик.
Ти мариш мандрівками в джунглях, ти подумки взяв Еверест, ти прагнеш від вдячного людства.
Фукер Лука в п'ятдесят гривень.
Реки імба.
Дякую! Дякую за донатик п'ятдесят гривень. Дякую. Чекайте, чекайте, так, треба дограти цей бій. Я величезний дав донатик п'ятдесят гривень.
Добрий день, everybody.
Дякую за фоллоу на твічі.
Слава Україні!
Слава Україні! Дякую за фоллоу.
Ти хочеш злетіти у космос, бо маєш багато ідей. Ти мрієш дружити з пінгвіном на станції Майкл Фарадей. Ти можеш, звичайно, просити, молитись про це небесам, та Бог помагає лиш тому, хто робить життя своє сам.
Так, ще тут перевіримо. Так, так, зараз ми станемо.
Ти мариш мандрівками в джунглях, ти подумки взяв Еверест, ти прагнеш від вдячного людства геройськи отримати хрест.
Але я хочу ще перевірити, чи тут немає його ще. Все, я зараз стою.
Що ж можеш поринути в мрії, і спати, і вірити снам, та мрія жива лиш для того, хто робить життя своє сам.
А, він там.
Молись чи моли тих, у кого є сила, та щоб не просив ти, щоб ти не просила, щоб
Супер. Супер, дякую величезне.
Добрий день, everybody.
на руках підносила,
Дякую за фоллоу на, на, на твічі.
Молись чи
Ну, мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Слава Україні. Дякую величезне за фоллоу.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Дякую, дякую, дякую величезне.
Ну, а мені це по приколу.
О, нічого собі. Лукон, дякую за п'ять подарованих сабок. Це майстер. Дякую величезне. Дякую, дякую.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Дякую величезне за сапки подаровані. Дякую. Бляха-муха. І це майстер, друзі. Це другий майстер сьогодні. Дякую. Добрий вечір. Привіт, привіт всім. <laughs> Дякую, Фукуро... О, бляха. Фукуроку. Дякую за сапки. Дякую, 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 дякую. <laughs> За п'ять подарованих сабок. Ах.
Величезне спасибі, величезне спасибі. Ой, ти подарував сапку е, <laughs> Вова Палію, <laughs> дякую, величезне. Ви сьогодні дуже активні. І я сьогодні показую, бляха, гарні результатики. За цей бій я взяв дванадцять тисяч сто вісім досвіду. Супер. Погнали далі. Добрий вечір, Дзвін. Бляха, муха, дякую. Дякую, дякую.